Файного, світлого, дай Боже, і мирного дня середи. Хоч сонце в очі світить, але так хочеться вже його, що ніде не ховаємося. І нині свято файне, хоч день робочий, а яке свято? У пані Ліни Костенко дев'яносто п'ять років. Яка поважна жінка, поетеса, жінка, яка любить людей, яка любить свою країну. І сьогодні використаємо якусь її думку. А саме, вона каже, наприклад, жінка, вона як музика. Не треба її розуміти для того, щоб любити. Жінка, вона як музика. Її не обов'язково розуміти, аби любити. Правда, скільки музичних творів, ми не знаємо, як їх написали, які там ноти до кінця, які там вжиті, там, не знаю, прийоми музичні, чи якісь там е, способи. Ми не знаємо. Але ми знаємо, о, оця музика мені подобається, а це не дуже, а це взагалі я в захваті. Я кожен раз, коли чую цю пісню, у мене мурашки по шкірі. То, власне, жінки, то вони як музика. І жінка як музика. Правда? А я собі потім подумав, слухайте, ого, та вона підходить і до людей. Ми можемо говорити, що ні, от коли люди будуть ось такі і ось такі, тоді я буду любити людей. Да, ти не мусиш занадто розуміти. Ти не мусиш занадто орієнтуватися, про що йдеться чи не йдеться. Любов цього не вимагає. Для того, аби любити, достатньо бути, достатньо, так як музику, достатньо слухати. Колись так мені запам'яталася думка від отця Романа Лаби, який каже, що, от, скажімо, Слово Боже, Біблія, воно як таблетки, як ліки. Ми не мусимо знати, з чого ці ліки зроблені, ми не мусимо знати, як вони діють. Але коли ти вживаєш їх правильно, то можуть допомогти. Тому нехай насамперед любов до жінок наших, любов один до одного якось, нехай буде любов'ю. Неважливо від е, того, хто яка людина, не, хто, хто який є. Неважливо, аби ми там занадто супер були експерти і розбиралися в людях. Любов – це любов. І тим більше постійно нас Бог закликає, щоб ми вчили, вчилися любити людей просто за те, що вони є. Не? І тому, починаючи з жінки, за, ми заохочені через Ліну Костенко, а потім всіх, хто є поруч, любім, навіть супер не розуміючи людей. Бо себе до кінця не аж так дуже сильно розуміємо. Ми є такі, як є. І наші знання про себе є такі, як є. Тому не очікуємо, що будемо супер розуміти людей, що будемо супер орієнтуватися, що відбувається, чому саме так зробили, а не інакше, чому ось таке рішення, а не інакше. Але любім. Любім, використовуючи час, бо дні лихі.
Файно. Дякуємо пані Ліно Костенко за те, що ви є. І дякуємо за ваше натхнення, за ідею. І тішимося, що має Україна таких файних поетів і поетес. Будьте благословенні, товариство. Навіть не розуміючи людей, любім їх, починаючи з найближчих, а далі вже хто нам трапиться під руку, аби любові не забракло. Майтеся файно, мир вам!